В нашому місті є також багато талановитих та молодих науковців. З деякими з них ми сьогодні поспілкуємося.
Отож, в нашій студії Марк і Лілія Мохнацькі.
Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть для початку, як ви познайомилися. Думаю, університет і навчання, спільна наукова робота мають до цього відношення.
Звісно, мають. Ми познайомилися ще на першому курсі в університеті, але не почали зустрічатися зразу.
Ми вороже ставилися один до одного. Я його виганяла з своєї парти, він сидів за моєю партою лекційною.
Так, я не знала, що їхні місця.
Як буває.
Там.
Від ненависті до любові.
Так, а в основному познайомилися, вже почали зустрічатися на курсі третьому, коли збиралася команда з фізбоїв, всеукраїнський конкурс. Ну, Ліля,
Всеукраїнський турнір фізиків серед університетів, серед студентів. От, і я вже тоді грала другий рік в цій команді «Спалах» нашій, а Марко якраз набиралася нова команда. Я була тоді капітаном команди, третій курс, це було дуже швидко, рано, я сама була в шоці від цього всього, але нам потрібно було мені і ще одній дівчинці, Оксанці, набирати команду. То нам декан порекомендував мудрих хлопців на факультеті. От і ми пішли по тих мудрих хлопцях.
Марко був один з них.
Так, <laughs> Марко був перший в списку. Ось, і ми пішли по тих мудрих хлопцях, зібрали команду, і вже в процесі підготовки тих задач, тих наукових проблем ми почали спілкуватися і почали проявляти цікавість один до одного.
Власне, на якому факультеті ви навчаєтесь? Тому що ми не сказали спочатку.
Ми навчаємося на фізико-технічному факультеті. А якщо так,
Яка спеціальність ваша?
Складний такий факультет.
Ну, ми закінчили вже наш факультет, тому що ми вже навчаємося в аспірантурі. Моя спеціальність радіофізика, електроніка.
Моя спеціальність фізика, фізик-викладач. Але зараз ми навчаємося в аспірантурі на спеціальності фізика, хімія поверхні. Тобто це така вже більш вузька спеціальність, по якій ми пишемо нашу кандидатську роботу.
А інтерес до науки коли з'явився у кожного з вас?
Інтерес до науки, мабуть,
На курсі другому, не швидше.
Але ж чомусь ви туди поступили.
Пішли вчитися, інтерес.
Так, ми пішли вчитися по інтересах, ну, те, що нам подобалося. А вже суто до науки, того, що ми робимо, вже пізніше, тому що наукова діяльність не починається з першого курсу.
От, власне, давайте поговоримо про вашу наукову діяльність. Чим, власне, ви займаєтесь?
Ну, ми займаємося так, як і наша вся кафедра, тому що ми з одної кафедри матеріалознавства новітніх технологій. Ми займаємося пошуком нових матеріалів для літій-іонних джерел струму, а також для різних пристроїв генерації та накопичення заряду. Ну, я займаюся пошуком серед складних оксидів, таких званих перовскітів.
В мене більше оксиди заліза, але я хотіла би ще трішечки розказати, що це, пояснити, що це
Якось поясніть.
Так.
таке, ці літієві джерела живлення.
Щоб всі це зрозуміли.
Це звичайні батарейки, конденсатори, які живлять наші телефони, наші ноутбуки, різні гаджети. Так? Тобто в нас все більше і більше розвиваються різні. Тобто ми вже зараз різні гаджети, різні технології, ми вже зараз себе не можемо уявити там без телефона, без Apple Watch, там, без ноутбука і інших планшети.
Планшета.
Так? От, і ці всі гаджети, їх потрібно живити. І потрібно, щоб ця енергія накопичувалася швидко, трималася довго, Так, і так, і ще, щоб
Сама батарейка була легкою, тому що
Угу.
була зручна в користуванні.
не було.
Я думаю, люди вам будуть вдячні, якщо ви допоможете в цій проблемі.
Так, і щоб ви, так, щоб ви взяли, купили павербанк, зарядили раз і цілий рік користувалися, навіть там
Круто.
Ого,
кидаючи.
Все
ну у вас і
Так,
круто.
плани.
це зараз можливо, в принципі, але з матеріалів, які не так просто дістати. А ми стараємося зробити це більш доступніше і з простіших.
Угу.
До речі, які труднощі у вас виникають в процесі роботи?
Ну, труднощів багато, я...
Процесі. У нас як це, кілька етапів дослідження. Тобто спочатку ми матеріали синтезуємо, самі робимо, беремо різні прекурсори, різними методами синтезуємо їх.
Ну, тут і перша проблема, тому що не завжди є всі прекурсори потрібні на синтезу.
Ось. <laughs> Так, прекурсори.
Інколи приходиться обходитись тим, що є, інколи вони, ну, не тої якості, яка потрібна. Інколи приходиться міняти методики синтезу, тобто щось своє додати. А інколи навіть досліджую, ну, робити матеріали, він навіть не той, що ми, ну, в принципі, планували, але вже пробувати його більше, якби, в процесі вже як після синтезу, якимись домішками доробити, щоб він був все-таки кращий.
Той матеріал, який я зараз досліджую, то я це вже на п'ятий раз я синтезувала, то в мене вийшло цей матеріал. Тобто я хотіла інший матеріал синтезувати. Пробувала, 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 вирішила, не виходить, значить буду робити цей. Тобто в науці не завжди так буває. О, еврика. Тобто буває,
Угу.
Зрозуміло.
старання потрібно докласти до
Так, я...
Де ви проводите ваші дослідження?
зусилля.
В університеті чи десь інше?
А, в нас є дуже велика лабораторія в університеті при нашій кафедрі матеріалознавства. В неї досить хороше матеріальне забезпечення, як порівняно з тим, що в Україні. Таких лабораторій в Україні маловато, тому що дуже багато всяких приладів, які коштують там сотні тисяч доларів, у нас є, які були отримані за закордонними грантами. Вони фактично платили, купили нам матеріали за роботу і за статті, які в нас виходять. І в нас, в принципі, досить добре знають в світі. Наприклад, матеріали, які я роблю, є буквально тільки в двох країнах, я бачив, що щось схоже роблять. Це там в Індія.
Так, це дуже круто. Правда, Вань?
Так. Я правда так десь слухаю, я десь стараюся в'їхати, ну, тому що це все складно.
Трішки в шоці.
Скажіть, а власне кошти, то тільки кошти залучені якби з грантів, чи якісь власні кошти, чи, можливо, вам допомагає університет?
Дивіться, у нас кафедра, ну, у нас є дуже багато, дуже велика кафедра, перше. У нас багато докторів наук на цьому вже працюють. Ми стараємося користуватися будь-чим. Чи це закордонний грант, чи це грант в межах України.
Угу.
Все, що можна виграти, щоб здобути гроші так, на матеріали, на прилади, все, типу, все, що можливо, все робиться.
Головне, щоб гроші давали.
В принципі, в державі немає таких коштів, щоб купити самі прилади. Держава часто дає просто на зарплати викладачам, там якісь надбавки за наукову діяльність, а самі прилади – це в основному всі закордонні гранти.
Навіть пам'ятаю, одного разу були вибори, то у нас в Франківську один депутат балотувався, то на своїй передвиборчій кампанії він приходив у Прикарпатський університет. От і я сказала, чим ви можете посприяти? Він каже, я можу фінансово. Я кажу, давайте.
Скоро вибори, так що, можливо,
<laughs> От.
І що?
Так.
Дав?
ще кудись.
І вони нам купили один лазер потужний зелений і один по-моєму, pH-метр.
pH-метр.
Так, один. Ми просили два, а купили один. Ну, і на тому
Ну,
І те добре.
дякую. <laughs> Так.
на тому добре, що хоч таке.
Ось це такі дрібні речі. А от такі, як каже Марко, великі, за великі кошти прилади, то купляється вже більше з грантів. Тобто там 100 тисяч доларів, 50 тисяч доларів.
Угу.
Ого, такі суми великі.
Так.
Ну, в принципі, ми працюємо з такими апаратами. Наприклад, у нас досить, я працюю з рентгеном, рентгеноструктурним аналізом матеріалів. Тобто, і після того, як ви синтезували, ви ж не знаєте, чи ви синтезували потрібний матеріал. Треба його дослідити, подивитися, чи це цей матеріал. Всі приходять до мене своїми зразками, я знімаю на рентгені, а потім можна по розшифруванню сказати, що це за матеріал, чи вийшов матеріал, чи він інакший, чи там декілька фаз.
Угу.
Так от, любий сам прилад, що в мене, він досить такий вже віковий, проте новий коштує більше 200 тисяч доларів і ще ні одного гранту не було, щоб новий купити. І сама звичайна трубка від нього коштує в районі 3 тисяч доларів, там 2 тисячі доларів, залежно, і навіть в
Ого.
Нічого собі.
Україні їх не роблять. Тепер тільки на нову трубку в нас таке, у нас, знаєте, такий ящик є великий, там штук 50 таких відпрацьованих цих трубок ще з СССР часів, з 80-х років навіть є, де тільки навіть працюють трубки,
Це дуже дорого.
Угу.
які витримали це все навантаження. Ну, зараз має бути обновлення, мають бути нові.
Скажіть, а чи є, ну, якісь, можливо, казуси, якісь цікаві історії під час вашої роботи?
Траплялися під час.
Можливо, десь там щось планувалося одно, а вийшло інше
Пам'ятаю ще студентських років, коли ми робили якраз дослідження для фізичного турніру. Ми робили, там у нас був якась задача, вже тут точно не пам'ятаю, здається, наскільки дослідити спектр розсіювання капель олії соняшникової від того, як ми попадемо водою в розжарену олію. Ми спочатку попробували на звичайній сковорідці, все добре пішло, взяли меншу ємність, щоб нам було менший спектр досліджень. От, і виходить так, що ми все запалили, у нас все спалахнуло, димиться. І тут ми вийшли в лабораторію провітрюємо, і заходить декан з якимось важливими гостями і показує: о, це наші найкращі студенти, вони такі хороші, вони такі дослідження роблять, а ми там закриваємо швиденько двері, щоб ніхто не бачив, як там все димиться в лабораторії.
Чуть лабораторію не спалили.
Так. Ми взагалі багато любимо, що підпалювати.
в творчому процесі?
Та, у нас навіть багато експериментів демонстраційних, там, де ми з самих звичайних предметів робимо просто, ну, шоу ціле. Там, де А ми їх демонструємо в наш факультет щороку проводить День відкритих дверей.
А де ви їх демонструєте?
І ми для всіх абітурієнтів і людей, які хочуть побачити фізику, яка вона є, то що ми вчимо і показуємо, у нас є 2-годинна демонстрація під час цього. І також у нас є, що літо тепер буде, напевно, проводитись навіть двічі, напевно, на День міста. Ми маємо завжди тепер палатку в центрі міста показуємо, та і в парку інколи буває.
Прямо в центрі міста, так.
А так,
Через 2 тижні після того, здається, на день університету чи якось так.
на День університету також показуємо.
Так, ми проводимо.
У нас
Тобто будь-хто може взяти участь, навіть сам попробувати ті експерименти, тобто не завжди є вдома можливість і не завжди є ті реактиви чи обладнання, а
Угу.
це чи рідкий азот.
можна взяти, прийти і просто безкоштовно, <laughs> так, і попробувати своїми руками доторкнутися до фізики, до науки.
Так.
Краєчком.
Чи знаєте ви, чи проводять такі дослідження за кордоном, от як ви зараз тут робите?
За кордоном мої матеріали, здебільшого статті, які я читала, то переважно в Китаї синтезують.
Угу.
Тобто синтезують подібні матеріали, але трішечки відрізняються мої результати від їхніх результатів. Ось, тобто, так.
Ну, тут треба брати загально. За новими матеріалами це десятки тисяч людей у світі роблять. Проте, який іменно напрямок, наприклад, так як в мене складні оксиди, один з чотирьох видів складних оксидів перовскіти, то це, можна сказати, до сотні людей не більше, а то й, можна сказати, та пару десятків тільки щось пробують робити. А ще врахувати, що іменно ці оксиди, тому що їх декілька сотень видів, допустимо, то буквально люди, ну, до 10 чоловік можуть, так само і в Лілі.
Так, саме ця хімічна формула,
Як це все складно.
Так.
там бета-ферум ООH, допустимо, в мене формула, то там тільки деякі групи науковців цим займаються.
Кожен займається своєю частинкою.
Так. От, і навіть якщо у нас взяти в лабораторії, то ми займаємося десь приблизно, лабораторія йде в одному напрямку, тобто досліджуємо ці літієві джерела живлення, також фотокаталітичні властивості, це тобто очищення стічних вод нашим матеріалом і так далі, але кожен старається не забігати на територію іншого.
Угу.
Тобто, якщо в мене є свій матеріал, то я вже не лізу і не синтезую іншого матеріалу.
Угу.
Навіть якщо він в мене получився, то я відкладаю в сторону і не мішаю нікому робити
Ага. Зрозуміло.
Працювати.
дослідження. Так.
Чи співпрацюєте, чи обмінюєтеся досвідом з іноземними країнами?
Ну,
Іноземними.
Як це відбувається співпраця?
напевно, досвід обміну тільки, бо зараз в основному тільки з Польщею.
З Польщею, так.
У нас є багато навіть з навчальної, починаючи з навчального, що та їздять студенти, так сказати, по обміну і просто навчаються, отримують їхній диплом. Також ми стараємося, щоб студенти старших курсів там займалися науковою роботою, тому що вони фактично більшість з них, ну, кращих студентів, потім йдуть в аспірантуру і займаються науковою. Вже працюючи якби, працюючи науковою роботою, там робили свої дослідження в Польщі, продовжували у нас, ми по своєму забезпеченню щось робимо, вони там. І так потрохи стараємося.
Тобто якісь прилади є в нас, якісь прилади є в них. Ми стараємося обмінюватися нашими, як ми кажемо, порошками, які ми синтезували, так, обмінюватися, знімати.
Угу.
Але навіть бували досвід такий з Сполученими Штатами. Їздили наші аспіранти, збирали з цілої лабораторії різні зразки і там на їхніх різних приладах знімали різні зйомки.
Так, так, в Китаї було.
Також в Китаї обмінювались, навіть Китай нам дав свою базу даних для розшифровки рентгенограм.
Так, для розшифровки рентгенограм. Так, дуже вдячні, тому що такої бази даних в Україні фактично нема, і хто зміг привезти, то у нас, до речі, наше розшифрування і дослідження матеріалів одне з кращих в Україні.
Так.
Ну, фактично на, як би сказати, порошки, то мій науковий керівник, він фактично провідний спеціаліст в Україні, таких буквально пальців одної руки можна порахувати, які є в Україні.
Дуже класно.
Ви молодці, справді молодці.
Скажіть, а ну, це ви самі кожен працюєте над певною темою? Чи є якась, можливо, команда, яка вам допомагає в цьому?
Ну, аспіранти пишуть кожен свою дисертацію, і фактично в кожного наукового керівника в нього буквально 2-3 аспіранта.
Угу.
І якщо він працює в основному в одному напрямку, то ці аспіранти працюють схожими матеріалами. Кожен має свою.
Схожими матеріалами, але йде допомога від наукового керівника, від старших аспірантів, від вже кандидатів наук. У нас лабораторія – це як дружня така родина. Якщо головне підійти і попросити. Якщо ти попросиш, то тобі ну, в принципі, не відмовлять.
Угу.
Ось, і порадять, і скажуть, де знайти, і де легше, як зробити, і так далі.
І оскільки ми досить схожі методики використовуємо, ну, в одних цих матеріалах, то в основному всі один одному, як сказати, кожен новий, хто приходить, він фактично вчиться в старших. Як вони роблять, так він починає сам робити своїми матеріалами.
Ну, тому що один матеріал можна методів десь, ну, приблизно 10 досліджень, там рентгенограма, там різні електрохімія і інші методи дослідження, порометрія, так, і приходять нові аспіранти, то вже вони питаються в старших, і старші
Порометрія.
Угу.
пояснюють, як саме підійти, чи то треба на тому приладі самому знімати, чи треба підійти, до кого підійти і сказати: зніміть мені, будь ласка, як розшифрувати, і взагалі як от знялося, ну добре, знялося мені той графік, а що мені далі з ним робити? От ми так спілкуємося і стараємося в спілкуванні зрозуміти.
Зрозуміло. А чим ще додатково займаєтесь? Можливо, десь працюєте?
Я працюю, <laughs> я працюю в школі ще з дітьми від 7 по 11 клас, католицька школа франківська, вчителем
Хобі якесь особливе. Угу.
Подобається?
фізики і інформатики. Я вже другий рік працюю, другий рік вже почало подобатись, я вже звикла, <laughs> вже
Втягнулися вже.
Втягнулися.
втягнулася, так можна сказати.
Так, у мене більше навіть не робота, а як хобі, тому, ну, оплачуване хобі, скажімо так. Я займаюся з маленькими дітками від 4 до 6 років, їм показую фізику самих звичайних предметів.
Ну, це чудово.
Те, що можуть вдома в батьків на кухні знайти, я їм показую чисту фізику. І це здивування дітей, коли ти з звичайних матеріалів, там соди з оцту, показуєш, що в склянці нічого нема, але ти перевертаєш її на свічку, а свічка тухне, вони починають не розуміти, вони не хочуть зрозуміти, як це. Що є щось, та, або вулкан соди, та.
Чи вулкан соди і оцту, так, чи лизуни різні, кінетичний пісок і
Ну, власне, напевно,
Там.
так далі.
саме такими, ну, легкими методами можна якби дітей залучити до та привити любов, власне, тому що в школі зразу от фізика і всі кажуть: важко, важко, важко.
Привити любов, так. Важко. Я як вчитель фізики скажу, що їм заважко, занадто складна програма.
Важко.
Тобто, можливо, я вчилася, сама закінчила фізико-технічний ліцей Івано-Франківський, тобто там була складніша програма, але діти туди прийшли, і вони хотіли вчити ту фізику, вони знали, чого вони туди прийшли.
Їм простіше було.
Їм треба було такої програми, а в звичайних школах, то, як на мене, трішки забагато, тому що діти не встигають то все
Ну так.
А потім автоматично вони не люблять вже цей предмет.
знати. Так. І вони не люблять так, тому що ой, яка складна фізика, яка складна фізичка. <laughs> <laughs> яка серйозна і строга, і таке інше.
Ну, ми думаємо, що ви не є строга фізичка. Скажіть, от ви увесь час займаєтесь наукою, чи є вільний час взагалі, і як ви його проводите? Чи ви і вдома говорите про науку, тому що ви на одній хвилі? Чи як взагалі це проходить?
Як проводите дозвілля?
Спочатку у нас так було багато розмов про науку, а потім вже якось ми стараємося говорити про науку більш в університеті, а на дозвіллі у нас є дуже багато друзів. Це особливо друзі Марка з...
Це мої друзі, тому що я
<laughs>
Так само науковці?
коли почав зустрічатися з Лілією, ні, <laughs> це мої друзі ще зі школи.
Ні, не науковці, зі школи, шкільних років.
Так, вони всі в різних, фактично можна сказати, я єдиний, хто навчався окремо від них, вони всі окремо в одному університеті, а в іншому.
Угу.
Але ми всі лишилися друзями навіть протягом від першого класу і до тепер аспірантури, це вже близько 15 років, 16 років.
Ну, і в мене є подружки, навіть моя одна подружка зустрічається з його другом, вже скоро буде весілля, <laughs> так.
Так, скоро одружується.
Ось.
Так.
А так ми любимо ходити на щодеколи в університеті, у нас проводиться профкомом такі ігри. Також любимо Mind Games, івано-франківська гра інтелектуальна, туди може
Там, на Mind Games.
Ага.
прийти будь-хто і взяти участь, позмагатися.
Прийдемо.
А, мені потрібно взяти фізику, гарно ще раз повторити, починаючи.
Так, приходіть. <laughs> А то не по фізиці питання, питання загальноінтелектуальні,
Не по фізиці.
Ну, ось
Ну, то
скажімо так.
бачите, все.
все, то треба йти.
Навіть багато життєвих питань.
Треба йти.
По
Це гарно, що
Чудово, це чудово.
фільмах якихось.
ви справді дуже приємно, що є люди, які так проводять своє, власне, вільне дозвілля, свій час. Це дуже приємно.
Дуже вам дякуємо, що до нас прийшли, розповіли нам про себе, про свою наукову діяльність. Вдалого вам дня сьогодні.
Нових вам звершень.
Дякуємо.
Так, всього вам хорошого.
Все хорошо.
Дякуємо.